Роздуми святого Миколая. Сидів святий, закрив лице руками, перечитав півторби вже листів і геть ніяк не міг прийти до тями. Від побажань здавалось малюків. Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріяли торік. Закрий для нас, святий Миколо, небо, благання аж зривалися на крик. Читав святий про вибухи, руїни, пекли вогнем з надіями листи. А як же вам, малята України, жаданий мир у торбі принести? Як повернути дім, квартиру, хату чи місто, що від попелу свіжить? І як підняти з-під надгробка тата, а скільки їх в землі сирій лежить? Як відшукати сирота матусю, а й де знайти утрачених батьків? Молись, Миколо, до Ісуса і принеси нам в Україну мир. Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, когось бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, ла, ла. Гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, ла, ла. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, ла, ла. Гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, ла, ла.